Всім привіт! Ось нове відео, нова розпаковочка. У мене на столі вже є посилочка. І, напевно, воно якось хвилями відбувається. Один час дуже велика кількість дисків, дуже велика кількість ігрових знахідок. Зараз нічого майже не можу гарного, вигідного купити, зато дуже велика кількість LEGO. Тут я замовив, вийшло оголошення по дуже вигідній ціні набір. Було написано, що не вистачає деталей. Зайшов на профіль до продавця, в нього було два таких оголошення. Не роздумуючи, відразу купив після п'яти хвилин, напевно, публікації цього оголошення. І ось мені прийшло посилочкою, чесно кажучи, я здивований розміром, тому що, ну, по тій кількості, яка була сфотографована на оголошенні, ну, я сподівався, що приїде хоча б така посилочка, і то вже буде добре. Але маємо ось такий коробочок. Тож не буду затягувати відео, давайте почнемо розпаковочку. І ось розпакована посилочка майже. Давайте подивимось. О, ну як тут повний ящик картона, то все зрозуміло. У мене взагалі немає питань. Я просто замовив два кілограма картону. І ось два набори LEGO, які я замовив за дуже-дуже вигідною ціною. Давайте по інструкції подивимося, що тут. Перший набір — це має бути ось такий Mercedes Geländewagen. Сподіваюся, він більш-менш комплектний. Маю, до речі, набір з двох цих машинок Мерседесів. Але вони ще запаковані і поки що не планував їх розпаковувати. Тому якщо цей набір комплектний або не вистачає декілька частинок, то нічого страшного, буду намагатися укомплектувати по фотографії, ті, що виставив продавець. Колеса були всі в наявності. Два, три, о, навіть запасне колесо є.
третє, четверте. Чотири колеса вже є, і це вже чудово. Це дуже добре. Все решта, я сподіваюся, можна якось замінити. Так, фігурки я не бачу. Це щось я не знаю. Ну, підскажіть мені, що це за запчастина. Так. По ідеї, це має бути глушник. Ну, сьогодні на вечір, яка моя основна задача буде, це передивитися всі частини, які... Ого! Їх дуже велика кількість. Я сподівався, їх буде менше. Йо-моє. Це вже страшно. Передивитися, зрівняти з цим списком всі запчастини і визначити, чи комплект повний. Ну а потім вже намагатися його зібрати. Сподіваюся, що тут дуже-дуже невелика кількість деталей не вистачає, і в цілому можна це все буде зібрати. До речі, давайте проведемо маленький експеримент. В середньому LEGO коштує щось приблизно тридцять п'ять п'ятдесят, хтось і за шістдесят злотих за кілограм продає LEGO. Давайте передивимо, перевіримо, скільки затягне наш пакетик LEGO. Я його купив, якщо не помиляюсь, за дванадцять злотих. Ну, і розділимо доставку на дві посилки. п'ять злотих, ще плюс доставка. сімнадцять злотих. Має бути хоча б пів кілограма, якщо просто продати його на вагу. Так, і маємо триста двадцять п'ять злотих. Непогано, але хотілося б краще. І відразу зважимо другий комплект. Витягну тільки інструкцію. Другий комплект ровно двісті грам. Теж непогано, разом це все пів кілограма. Ну, в цілому, навіть на вагу, якщо постаратися, можна вважати це окуп. Тому що його продають по шістдесят злотих деякі. І тридцять злотих за пів кілограма — це чудова ціна. Другий набір ось такий невеличкий. І це вже Star Wars. Star Wars, наскільки тут деталів, бо тут деталів набагато менше. І сподіваюся, що вони всі. Так, тут одна сторінка із запчастинами.
Дуже подобаються мені леговські мануальчики. Їх можна просто розглядати годинами. Дуже класно зроблено. Ну, тут набагато менше деталей. Так, не бачу, щоб писали, яка тут кількість є. І це погано. Ну, звичайно, як можна випустити і без реклами. Обов'язково реклама своїх ігор. Так, так, так. Немає. Немає кількості. Якщо я не там дивлюсь, напишіть мені в коментарях. Більше чим впевнений, що вони пишуть на коробці, але коробки немає. І тут маємо всі, сподіваюся, детальки до цього набору. До речі, LEGO дуже в гарному стані. Не, не брудне. Це дуже мені подобається, бо минулого разу мені приїхало. Якщо дивилися відео, чудово, якщо ні, обов'язково перейдіть на канал. Я замовляв кілограм LEGO, і воно приїхало мені, ну, дуже брудне. Неприємно було його перебирати. То це LEGO чистеньке. Ви... О, батіг. Це, напевно, не з цього набору. Але нічого страшного. Ось такі посилочки ми маємо. Зараз я це все перебираю, рахую, бо на відео я більш чим впевнений, що це не цікаво буде робити. І пізніше дам уже вам знати, чи ці комплекти повноцінні, ну і обов'язково їх зберемо. Ну що ж, зібрав я два набори. Ось перший по Star Wars. Як бачите, виглядає він надзвичайно круто. По функціоналу можна відкрити кабіну. Як пам'ятаємо, фігурки немає. Також він, де тут? Навіть стріляє. <laughs> Клас, мені подобається. Але так як і писав продавець, що не все в комплекті, і в нас немає одного мотору. Немає мотору, і тут потрібно, щоб якась ще деталька була. Зараз в інструкції покажу. Так, знайшов я ось в інструкції. Ось така мала бути частина на задній, на задній частині.
Ось тут, але її немає. Також немає декілька декоративних накладок, саме ось таких жовтих, але нічого страшного. За скільки? дванадцять злотих він мені обійшовся. Це надзвичайно крута ціна. Можна було б зробити якусь діараму, підбитий ось такий літачок. Все рівно він класно виглядає, або на полочку поставити собі ось так боком, і він також виглядає класно. Знайти тільки фігурку, але я не фанат Star Warsів, тому більш всього я виставлю його на продаж. Може, когось іншого порадує, або знайде хтось повний комплект і укомплектує. З боєприпасів також тут є дві пушки, маю тільки один боєприпас. І то десь він там полетів, не факт, що я його тепер знайду. Ха-ха. Буде один боєприпас. Ну, а так, ось такий літачок. Доволі таки непоганий. Зібрав я його швидко. Саме головне, збирання принесло задоволення. Але ж не один літачок був. Другий, другий набір — це ось такий Mercedes A M G. До речі, посадив сюди вже ось такого хлопа. Ой. Посадив ось цього хлопака, щоб він на крутому Мерседесі керував, бо фігурки, як пам'ятаємо, також не було. Ну, і ось такий Мерседес. Виглядає, до речі, він повністю комплектно, але завжди є але. Ой. Перше, якщо відразу відпала ця запчастина, відразу покажу. Тут мало бути ось такий Г-подібний, Г-подібна деталька е, на два віконечка, так скажемо. Е, але її не було, але запасна в комплекті була на одне. Тому вирішив поставити її. Функціонал, в принципі, вона виконує, і що ще потрібно. Тим більше, що її не видно. З того, що видно, на зеркалі мали бути отут декоративні накладки, їх немає. Перед, перед повністю зібраний. Також декоративної накладки немає на другому зеркалі. І немає, здається, тут декоративної накладки однієї, але це не страшне, це можна знайти. Потрібно перебрати свої розкомплектовані детальки. Може, я знайду, до речі, в мене таке є. Тимчасово поставив сюди детальку на одну, на одну секцію. Знайду, заміню. І також пласкої ось такої детальки Але, надівши запасне колесо, яке має бути тут, то в цілому, ой, цього недоліка не видно. Так, це потім вже порівняю. І в цілому Mercedes повністю комплектний, навіть залишилися е, детальки, тому я, я рахую, це надзвичайно круто. Ось така машинка. До речі, ой, я зараз все тут зламаю. До речі, в мене така є, але повністю запакована, ще мала бути до неї жовта в комплекті машинка. Її не маємо, але маємо ось такий крутезний Mercedes. Клас, мені дуже подобається. Надзвичайно велике задоволення отримав від збирання. Коли збирав, чим ближче було завершення цієї модельки, тим більше я переймався тим, що не вистачить деталей. Але деталей вистачило і все було класно. Ось такі два набори. Якщо я не говорив, то я купив їх з доставкою за тридцять злотих і, можна сказати, по п'ятнадцять злотих кожна з цих фігурок мені вийшла. Круто! Я рахую, це надзвичайно круто. Спойлер на майбутнє. На даний момент мені вже їде дві посилки по два з половиною кілограма LEGO. Тому <laughs> скоро буде нове відео по перебиранню LEGO. Буду трішки детальніше розбиратися в цьому і намагатися якось адекватно і більш доречно це все сортувати. Бо мені подобається LEGO, подобається його збирати, як воно виглядає. Ну і, звичайно ж, потрібно щось колекціонувати. Ну а вам дякую за перегляд і зустрінемось в новому відео.